Вітаю вас на каналі Насінтрав. Сьогодні ми розповімо про сидерати – природній спосіб покращити родючість ґрунту, захистити його від бур'янів та шкідників і навіть залучити корисних комах-запилювачів. Деякі культури можна залишати в ґрунті, щоб вони продовжували квітнути та приносити користь як чудові медоноси. Давайте дізнаємось більше про кожну культуру, яка є в нашому асортименті, та ви можете її придбати на нашому сайті. Гречка – ідеальна культура для швидкого нарощування зеленої маси. Вона невибаглива, пригнічує бур'яни та збагачує ґрунт фосфором і калієм. Переваги: швидке зростання, покращує структуру ґрунту, пригнічує пирій та інші бур'яни. Посів. Весною висівають у травні, коли ґрунт добре прогрівається. Восени не рекомендується, оскільки культура теплолюбна. Якщо у вас залишились питання, пишіть у коментарях. Посилання на покупку в описі під відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і не пропускайте наступний корисний контент від Насінтрав. До зустрічі!